Дональд Трамп – найскандальніший президент сучасності. За його правління зазнають тектонічних зсувів, здавалося б, непорушні основи політикуму. Deep State, на яку покладали надію європейські та, зокрема, українські керівники, дала збій. Більше того, її основи зазнають критичного втручання адміністрацією президента. Він свариться із союзниками і водночас намагається знайти спільну мову з ворогами. Він припиняє підтримку партнерів, руйнує десятилітні альянси та веде політику, яка здається хаотичною та деструктивною. Але чи є в цьому прихований задум? Чи може бути так, що Трамп розігрує складну геополітичну шахову партію, де хаос і контрольована ескалація – це лише інструменти, де, на його думку, певні країни – це лише фігури, якими можна із легкістю пожертвувати задля вищої цілі – життя короля, а справжня мета цього божевілля – розпалити вогнище глобальної війни, на попелищі якої Трамп тріумфально зробить Америку великою знову. Make America Great Again. Світ у постійному русі. Дані, події, вплив. Потоки інформації формують майбутнє. Ти там, де правда. Ти на SUPERNOVA. Які ознаки цієї теорії? Одночасно із приходом до влади Трампа США одразу відпустила кермо світового лідерства, яке так довго будувалося попередніми очільниками Білого дому. Після виступу віце-президента Венса на безпековій конференції у Мюнхені мороз опустився по спинах європейських очільників. І це лише початок. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США були головним гарантом світового порядку. Вони створили НАТО, підтримували союзників, воювали у Кореї, В'єтнамі, Іраку та Афганістані. Але все, Америка не повинна бути світовим поліцейським, заявив Трамп, і почав діяти. Удар в спину. США активно працюють у напрямку розхитування значення НАТО як головного форпосту стабільності у регіоні. Трамп неодноразово наголошував, що НАТО – це морально застаріла, неефективна організація сімдесятирічної давнини. Дивна позиція для лідируючої країни Альянсу, наче готується підґрунтя виходу із неї, щоб та, у свою чергу, стала ласим шматком для когось ззовні. Може і так, а може і ні. Побачимо. Паралельно із цим припиняється будь-яка допомога Україні. Навіть у розпал війни із Росією Трамп виступав проти фінансування Києва, що прямо суперечить традиційній американській політиці стримування Москви.
США поступово відходять від союзів з Японією, Південною Кореєю, що відкриває шлях для посилення Китаю. Чи є це ознакою слабкості? Або ж хитрою стратегією підготовки до нового глобального конфлікту? У дві тисячі двадцять п'ятому році під тиском Трампа США ще більше зменшили військову присутність у Європі, і тенденції не покращуються. Чи не намагається Трамп роздмухати контрольований шторм, який поглине увесь світ, окрім американського континенту, котрий так наполегливо хоче об'єднати під одним плечем очільник США? Здавалося б, коли вже розглядати питання під таким кутом, деякі божевільні на перший погляд вислови Трампа набувають дещо іншого сенсу. Росія та Китай – головні суперники Америки. Їхня економічна та військова міць підривають глобальне домінування США. Китай поступово підпорядковує собі фінансові ринки, а Росія дестабілізовує Європу. Якщо США втратять світове лідерство, їхня економіка вже не зможе так легко диктувати свої правила. Що ж робити? Можливо, відповідь проста – спровокувати війну, яка виснажить обох конкурентів. Що відбувається зараз? США поступово самоусуваються від ролі глобального арбітра. Це створює вакуум сили, який заповнюють інші гравці. Світ занурюється у серію регіональних конфліктів від Близького Сходу до Азії. Америка ж у цей час робить вигляд, що займається внутрішніми питаннями, вичікуючи момент, коли всі будуть знесилені. І от, коли Європа виснажена війною з Росією, а Китай загруз у тайванській кризі, США знову з'являються на арені. Вони завдають вирішального удару, як це було під час Другої світової. І що ми отримуємо? Руїни Європи, знекровлений Китай, ізольовану Росію та США, які залишаються єдиною потугою у світі, єдиною наддержавою. Але найцікавіше питання, чи не є саме цей задум основною метою Трампа? Можливо, аномальний поспіх, з яким він намагається закрити всі геополітичні питання, свідчить не про хаос, а про чіткий план. Якщо так, то Трамп може увійти в історію не як скандальний президент, а як стратег, який запустив найбільшу геополітичну комбінацію двадцять першого століття. А світ лише зараз починає усвідомлювати масштаби цієї гри. Зрозуміло, що наведені вище думки – це у більшій мірі конспірологічні теорії, і їхньою метою є радше пошук прихованих сенсів і побудови зовнішньої політики Трампа і його адміністрації, ніж намагання змусити когось прийняти таку позицію за істину. Але під завершення наших роздумів ми зібрали аргументи за і проти нашої теорії і пропонуємо вашій увазі оцінити їхню репрезентативність. Отже, чи справді Трамп штовхає світ до війни? Ось аргументи за.
Агресивна риторика Трампа щодо союзників і м'який підхід до ворогів, скорочення допомоги Україні, що грає на руку Росії, послаблення НАТО, що робить Європу вразливою. Ці дії США значною мірою розхитують і так вже підірваний баланс у світі, що у свою чергу не може викликати низку критичних питань. І деякі обнадійливі аргументи проти. Трамп – бізнесмен, а не стратег, його дії можуть бути хаотичними. США все ще домінують у світовій політиці і без війни. Росія та Китай – ядерні держави, і війна може стати кінцем для всіх. Конгрес США все ще може стримувати президента від надто радикальних рішень. Чи є Трамп хаотичним політиком, що руйнує старий порядок, чи геніальним стратегом, що готує Америку до глобального перевороту? Чи справді він хоче спровокувати Третю світову війну, щоб США вийшли переможцем, як у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, або ж він просто діє наосліп, створюючи хаос без стратегії? Напишіть у коментарях вашу думку і не забудьте підписатися на канал SUPERNOVA. Тут ми говоримо про головне, без цензури та маніпуляцій. І останнє звернення до усіх, хто додивився аж до цього моменту. Якщо ви тут, по-перше, всім щиро дякую, а по-друге, ймовірно, такий контент вам до вподоби. Ми готові і далі працювати над схожими темами і розкривати все більше теорій змов та конспірологій. Але для цього нам потрібен ваш фідбек. Не соромтеся проявляти активність на каналі, підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте лайки чи дизи. Зараз канал на самому старті, і ваша підтримка конвертується у нашу мотивацію. Дякую усім і до швидких зустрічей!